Всім привіт! З вами знову актуальні новини М К Ф К Б. вісімнадцятого квітня у нашому навчальному закладі відбувся захід на тему вирішення конфліктних ситуацій. На зустріч були запрошені кваліфіковані фахівці, які провели цей тренінг зі студентами двісті дванадцятої групи.
Через те, що в майбутньому неможливо уникнути конфліктних ситуацій у колективі, усі охоче включилися в процес. На тренінгу були розглянуті такі питання, як поняття про конфлікт та які бувають конфлікти. Розмовляли й про те, як діяти під час суперечки і як уникати незапланованих конфліктів. Також, окрім дискусій, були проведені вправи та ігри. Одна з них – вправа «Переговори», упродовж якої всі учасники порівну були поділені на дві групи і кожній тренери дали основне завдання – у будь-який спосіб, окрім застосування фізичного впливу, здобути апельсин. Було багато варіантів, хто перший взяв, того й апельсин, потрібно поділити його навпіл. Треті взагалі говорили, якщо не мені, то нікому. Але все ж таки, після декількох хвилин дебатів, перша команда погодилася продати цей апельсин. Виявилося, що так було найправильніше з боку бізнесу. Ще одна не менш цікава гра полягала в тому, що двом студентам надали уявні сто гривень і поділити їх було потрібно так, щоб напарник погодився на пропозицію партнера, бо в разі відмови обоє втрачали ці кошти. Коментуючи дії студентів, тренери-психологи цікавилися, хто погодився б на одну гривню. Згода з одного боку означала несправедливість у розподілі коштів, проте психологиня відповіла, що не маючи нічого, кожен хоче відразу і багато, але це також неправильно, бо один більше за нуль. Сума розміром у мільйон також цікавила учасників, проте це нелогічно з боку бізнесу. Тож, зламавши стереотипи, тренери підсказали, що людина часто чинить несправедливо, проте такого ставлення до себе не допускає. Отже, у підсумку всі студенти взяли для себе щось нове, залишилися з купою позитивних емоцій і зрозуміли, що конфлікти – це обов'язкова частина життя кожної людини, бажає вона цього чи ні. Тому важливо навчитися брати з них щось корисне.
Дякуємо адміністрації нашого коледжу за такий неймовірно крутий, а головне повчальний захід. А ви, друзі, слідкуйте за нашими оновленнями на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава З С У!